Це відео не для новачків, ті, хто в рожевих окулярах вірять, що на ринку онлайн-навчання можна заробляти в легкості. І це не для тих, хто тільки виходить на цей ринок. Тобто цей метод вже для експертів, для спеціалістів, які є вже на ринку. Зараз всі кричать, що умови змінюються, ринок онлайн-навчання для дорослих падає, і його очікує криза. Точніше, криза почнеться відразу після Нового року. Я не знаю, вірите ви в це чи ні, які у вас зараз цифри в бізнесі. Я, Вербицький Сергій, вже давно в бізнесі, з 98-го року. Я переживав декілька криз на різних ринках. І що хочу сказати. Ваша задача в нових умовах бігти так, щоб ведмедь наздоганяв ваших конкурентів, а не вас. Тобто задача, щоб гроші приходили швидше, ніж ви їх витрачаєте. Один з гарно працюючих методів – це метод гарбуза. Є така книга. Свого часу використовував цей метод і на IT-ринку, і на ринку будівельних матеріалів. Всюди він гарно працює. З клієнтами на ринку онлайн-навчання, тих, кого зараз консультують, теж використовуємо цей метод. І він теж працює. В книзі описано, як фермер кілька років поспіль вигравав конкурс, бо вирощував самий великий гарбуз. У нього спитали, як він це робить. Як? Він сказав, що йде по ділянці і дивиться. Ті гарбузи, які гарно розвиваються, він підкормлює. Ті, які погано розвиваються, він вириває. З клієнтами цей метод теж працює. 30% ваших гарних клієнтів ви заохочуєте, щоб вони працювали з вами. Наступні 40% хороших клієнтів ви підтримуєте, щоб вони теж працювали з вами.
І на останні 30% самих поганих клієнтів ви скорочуєте свою базу. Все просто. Якщо хочете, щоб ми разом подивились, які ваші клієнти погані, які хороші, пишіть в особисте. Краще зараз, а не тоді, коли криза почне з'їдати ваші запаси. Або можу зробити аудит вашої прибуткової стратегії. Теж пишіть в особисте. Можу взяти не більше 2 чоловік до кінця цього року. На все добре.